Це ж все навичка. Ви ж, якщо цього в житті ніколи не робили, то спочатку я беков-меков, як я кажу, декілька місяців на камеру. І це нормально. Не можна це зробити одразу. Треба цьому навчатись десь в когось, ну або самостійно. Багато практики робити, і тоді можна, можна це навчитись. Вести соцмережі, робити контент, а потім ще це все і продавати. Так, бачу, ті, хто дивиться в онлайні, поставте зараз лайки, напишіть е, привітання в коментарях, чи відправте, спробуйте якісь там суперлайки. Суперлайки, супер подяку за цей ефір. Якщо дивитесь вже в записі, так само не забувайте написати коментар, що дивитесь, все окей, чи працює звук зараз. Е, перевірю звук, начебто працює. Е, чую це на своєму ноутбуці. Е, напишіть коментарі, напишіть, можливо, ким ви працюєте, чи ким би ви хотіли працювати і проявлятись в онлайні. Можливо, що продавати, які послуги, курси, консультації, товари. Чи вже щось продаєте. А, а я переходжу до наступного пункту. Спочатку навчився робити тексти, фотографії, потім вчився знімати відео. І, повірте мені, знімати вертикальні відео і знімати горизонтальні відео – це різна історія. Це різні навички, різна історія, різний, е, різний кадр. Ем, і, і все треба якби сприйма, починати сприймати по-іншому. Тому що горизонтально влазить набагато більше якби інформації і картинки. І треба розуміти, ти будеш по центру, чи трошки справа, чи ще якось. В кожному кадрі, і як це все правильно знімати навколишнє середовище, і як знімати себе з руки, зі штатива, як зараз, чи в іншому форматі. Наступне, чому я вчився, це в минулому році я десь три чи чотири місяці проводив прямі ефіри. Тобто вчився просто в Інстаграм, у Фейсбук запускати прямі ефіри і з людьми розмовляти. А, на різні теми, які мене цікавлять з приводу там саморозвитку, духовності чи ще чогось.